Пам'яті майстра на честь дев'яносторіччя з дня народження дніпропетровського художника Миколи Родзіна у музеї українського живопису відкрита виставка його творів. Митець за життя був відомий як неповторний майстер друкованої графіки, а саме офорту. Зараз на виставці відвідувачі знайомляться із іншими гранями його таланту.
У творчій спадщині плідного художника завжди знайдеться щось рідкісне. Так сталося і цього разу.
У меня такое ощущение, что их вообще мало кто видел, поэтому это уникальная возможность посмотреть. А кроме линогравюры, оказывается, что Николай Родзин еще и владел техниками пастели, акварели. И даже в той же вот привычной технике офорта мы решили показать разные эксперименты.
В експозиції творів Миколи Родзіна графічні папери, малюнки та акварелі із зібрань художнього музею, музею українського живопису та з колекції родини Родзіних.
А мне захотелось, я говорю, вот пускай люди посмотрят, какие у него, он еще ж и живописец был, он закончил художественное здесь училище, а потом в институте Харьковском учился. И у него хоро- много хороших работ. Мне эти маки очень нравились. Я говорю, я хочу, чтобы они их посмотрели.
Такі невагомі малюнки з серії «Маки» та лірична графіка – приклад майстерності вищого класу. Це підтверджує і онука Миколи Родзіна, яка теж стала художницею. Вона ніколи не бачила свого дідуся, однак вважає, що він їй ніби допомагає.
Беру свой какой-то начерк с дедушкой, вот похожие.
Та все рівно професіонали і любителі живопису знов і знов повертаються до знаменитих родзінських офортів. Тема у них зберігається єдина – оспівування великої індустріалізації. Але і тема йде на другий план, коли бачиш, що офорти дійсно неповторні. Художник в ці картини, що нагадують кінокадри, вклав своє життя. Буквально.
Дедушка и здоровье, собственно говоря, потерял, потому что он работал в этой технике. Вот. И сейчас уже никто не работает в ней. То есть если научиться, конечно, это годы жизни, титанический труд и здоровье. Медь, травление, то есть то, из-за чего люди умирали, в принципе. То есть эти работы, это, ну, цена жизни, считай.
Микола Родзін пішов з життя у тисяча дев'ятсот сімдесят восьмому, коли йому виповнилося п'ятдесят чотири роки. Ще раз гостро пережити втрату родині довелося у минулому році, коли невідомі викрали меморіальну дошку художника. Пошуки виявляються марними. Ця виставка неначе вибачення перед пам'яттю митця за сучасників та наш смутний час.
Он меня настолько многому научил в понимании графики.
Зараз таких майстрів немає, кажуть мистецтвознавці, але як доказ та нагадування, що лінії почерку художника все ж зберігаються, картини його онуки Тетяни Морозюк. Ірина Каблоцька, Антон Логуш, новини одинадцятого каналу.